Україна підтримала спеціальну воєнну операцію в Венесуелі, а також чому в Венесуелі зараз на вулицях свято, незважаючи на те, що у них там почалася спеціальна воєнна операція, по факту е, ракети, курва, падають на голову. Давайте це все розберемо детально. Причому тут страна Джекі Чана, Рашка, Україна, яким тут боком, і який це буде вплив мати на війну в Україні, як це може нам допомогти. Коротше, поїхали. Не все так очевидно, дуже це смішно звучить, але розповсюджуйте це відео, давайте розберемося. Я думаю, ви всі чули про те, що почалось в Венесуелі. По факту, Америка з часів Другої світової перший раз створила такий бліцкріг, де вони настільки швидко, настільки ефективно і оперативно з- зробили свою спеціальну воєнну операцію. Саме цікаво, от а, в Венесуелі зараз же люди на вулиці радуються. Тобто, незважаючи на те, що там поприлітало, ну там по факту реально відбулася на декілька годин повноцінна війна. Отака історія. Люди раді. Чого? Це ж був диктатор. Ві- За останні а, декілька років офіційно в Венесуелі середня зарплата за місяць була. От тут просто зайдіть в коменти, напишіть, як ви думаєте, скільки люди в місяць отримували там гроші, типу, як вони жили? А отримували вони по десять доларів на місяць. Ну там хтось п'ятдесят, тридцять. Ви уявляєте, що це таке? В Венесуелі. Там же ціни зовсім інакші, і взагалі життя і зовсім інакше. І от до такого життя їх довів цей диктатор. І останні вибори, які у них там були, а вони ж не признані ніким в світі, крім союзників Венесуели. Хто це у нас? Рашка, Северна Корея, Китай. Ну тобто всі країни, де по факту ще, ну грубо кажучи, якщо обобщить, комунізм. Поняли? От така от історія. І на вулицях просто радуються, бо люди нарешті в передчутті нормального життя і так далі. Звісно, Венесуела, вона ж продавала самий, а, там же ж нафти найбільше в тому регіоні. І вона ж а, по- продавала нафту в Китай по дуже низьким цінам, взагалі не конкурентно спроможним. Ну тобто видно було, що це договоруха якась. І ясно, що це впливало на хід а, всього конфлікту і так далі. І воно ж доходило і до Ірана, і а, це все, що ви знаєте, що в Ірані робиться, і де воно відправляється в Рашку, і де ця Рашка потім запускає, що воно все летить в Україну. Ви розумієте? Тобто воно все закальцоване. Я вам раніше казав, що це а, сам конфлікт відбувається не тільки у нас в Україні, де там з одної сторони Рашка, з другої ми. Це в бізнес, економіка з усього світу взагалі ділять свої інтереси. І от дивіться, що саме цікаве, а, як це все може повпливати на, на ситуацію в Україні. Вони ж забрали цього диктатора. До речі, якщо не знали, міністра оборони там взагалі обнулили, все, його немає. А, плюс, а, ви ж маєте розуміти, що це ж там кокаїнові оці діла були. Вони ж відправлялись, це головний цей, на контрабасі гра, поняли? Головний контрабас був взагалі майже ледве не по всьому світу. От я як жив в Британії, там, е, там же куча портов, все звідти йшло в Британію, потім роз'їжджалось по всій Європі. І, видать, щось там не поділились, комусь якихось не откатів не дали. Ну тут же ж питання є більш глобальні. Вони зараз цього е, президента Венесуели видірнули до себе і скажуть тепер Путіну: «А, ти давай я завершую цю всю історію, а ми тобі віддамо в обмін оцю чушку твою». А Путін же ж любить позбирати там всяких Януковичів, поняли? Всяких там Каддафів. От, ну, він же ж там у себе всіх ютить. В принципі, того у них і тісні там ділові зв'язки.